Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Хочу сьогодні зняти невеликий огляд своєму свинарнику. Хочу показати, які я придбав кормушки. Тут вже постелено. Ось така кормушка саморобна, досить гарна, мені подобається, якість, все. Сюди буду переганяти поросят, бо вони вже підросли, а ті кормушки для них замалі. Ну і площі їм там мало. Буду переганяти ось на такі. Сюди буду переганяти 9 штук тих, що другий придбав. Сюди буду переганяти. Вже тирса постелена, все. Сюди буду переганяти перших тих, що придбав, 4 штуки. Ось так. Світла в нас немає, працює генератор. Вже випав перший сніг. Ось, а сюди буду переганяти тих поросят, які придбав я останніми. 10 штук. Ось така в них кормушка. Така в них буде пробілив, по тирсою сиплю. Дуже порохи. Ось території в них буде досить багато. Вони зможуть вільно себе почувати. Кормушка гарні. Кормушки придбав в Хмельницьку. Поштою прислали. 3,5 тисяч гривень ось така кормушка. Зроблена, покрашена. На свою ціну вона досить гарна. Водичка є, все є. Ось так. Такий свинарник тут теж пробілив, бо все було в порохах. Дощі падають, кукурудза ще в полі, роботи багато, оранку не закінчив. Бажаю всім вдалої осені, мирного неба. Віримо в Збройні Сили України. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал, кому цікаво. Пишемо коментарі. Все буде Україна!